На старт!
Взяли. Тримайте.
Увага!
Давай, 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 давай.
4, 3, 2, 1, фініш!
Моє шанування, друзі. Сьогодні Тернопіль приймав ветеранів військовослужбовців в спортивному заході «Звитяга нескорених».
Мене звуть Олександр, я служу в спецпідрозділі «Корд», приїхав на змагання в місто Тернопіль.
Наглій Сергій, зараз діючий військовослужбовець. Вважаю, що змагання дуже потрібні.
І сьогодні військовослужбовці та ветерани показали Тернополю, хто такі українські військові. Це потужна сила.
Я, Дубов Сергій, отримав поранення в боях за Маріуполь у 2022 році. Спорт – це є сама потужна реабілітація для поранених. Вона дає можливість жити якісно.
Спортивна реабілітація наших ветеранів, вона дійсно має своє місце і вона допомагає нашим ветеранам. Дійсно, наші хлопці почувають себе набагато краще, ніж вони були до початку участі в проєкті.
Спорт серед таких, як кожен з нас, це дуже приємно.
Це великий позитивний досвід для наших ветеранів.
При таких змаганнях ви знаходитесь в атмосфері таких же ж самих, як ви.
Для мене тренування – це така складова, яка допомогла мені вийти з апатії якоїсь.
Закликаю всіх ветеранів долучатися до таких змагань.
Ти відчуєш це полегшення, ти знайдеш людей, які тебе підтримують.
Тернопіль сьогодні нас зустрічає чудовою погодою, позитивними емоціями і гарною прогулянкою на воді.